Солнце с другой стороны планеты, а я скучаю за летом.
Без крові та втрат. На території міського пляжу розгорнулося справжнє поле битви. Щоправда, замість зброї – брандспойт, замість куль – вода. Тут точаться мокрі війни.
Спекотна погода, багато молоді, більше 2000 вже точно є на цей час. І це завжди подобається, багато людей приходять, дивляться і веселяться. Вода у нас тепла, ми знаємо, як правильно потрібно поливати, яку воду брати, і вода не з Південного Бугу, а з джерел, і вона ніяка не шкідлива.
Такі розваги хмельничанам тільки до вподоби. Мовляв, і освіжитися можна, і знайти нових друзів.
Вода дуже тепла. Мокрі війни шикарні.
Да, дуже прикольно, емоційно.
Це дуже хорошо, що в Хмельницькому ще устроюють такі заклади.
Дуже прикольно і не жарко. Нормально.
Дуже круто і весело, і море класних емоцій.
Класно! Це круто, це хорошо, що це свято придумали, це настільки круто. Це стільки емоцій вже, дуже класно.
Круто.
Взагалі це класно, що от в нас в Хмельницькому для молоді організовують такі хоч раз в рік.
А тут встановлюють національний рекорд України.
Увага! Поїхали!
В Хмельницькому був зафіксований унікальний рекорд тим, що він благодійний і екологічний. Тому в рамках фестивалю, який проводиться в Хмельницькому, було встановлено унікальний рекорд, якого ще ніхто не відтворював в нашій державі.
Подібного не було. А тепер Хмельницький – зелене серце України.
Було більше ніж 1000 людей, які сформували з собою форму серця. Кожному із них був розданий по мішочку, 100-грамовому мішочку фарби. Загальна кількість фарби, яка сьогодні була роздана безкоштовно, це 100 кілограм, які потім всі разом на рахунок раз, два, три вони вивільнили в повітря.
Тим самим грінфестівці утворили зелене серце міста або, як кажуть організатори, новий бренд Хмельниччини.
Дуже круто.
Дуже сподобалось.
Багато емоцій, да, класно.
Все класно, чудово.
Саме класне це були фарби холі, це точно.
Мені сподобалось, запроваджують спорт молоді. Грінфест круто.
Фестиваль мені дуже сподобався, це все було дуже яскраво і ця фарба, правда, перші моменти здавалося, ніби я в тумані, знаєте, як книга Стівена Кінга. Було трошки страшнувато і вся ця фарба набилась в рота, але це було незабутньо.
А це так, організаторам на замітку.
Частіше, почастіше, не раз в рік, а там пару раз в рік. Там.
Я теж вважаю, що потрібно частіше проводити такі заходи, тому що мало де можна провести час в нашому місті.
Треба, щоб розвивати наше місто і показувати, що наша молодь не просто може десь курити в закоулках, а робити дійсно класні речі.
Звичайно, таке треба для того, щоб розвивати якусь молодь, займати її вільний час, щоб вона не сиділа постійно в комп'ютері.
Нам такі фестивалі дійсно потрібні в нашому місті, тому що це привертає увагу інших країн і міст.
Ну, та кожен день їх.
Прям кожен день потрібно. Класний фестиваль.
Солнце с другой стороны планеты, а я скучаю за летом. Движением еле заметным лечу за тобой. Солнце с другой стороны планеты, а я скучаю за летом. Движением еле заметным лечу за тобой.
Тетяна Кукуріка, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».